В час страшних випробувань, які випали Україні в 21 столітті, згадаймо, що Московія воювала з нами завжди, різними методами, але в 20 столітті голодомори стали нечуваною за жорстокістю зброєю проти нашого народу. І ми це пам'ятаємо завжди. Слухаючи наших земляків, уявно гортаємо сторінки української історії. Про страшні роки голодомору я знаю, лише з розповідей. Які розповідала мені моя мама. Вона розповідала, що коли їй було років п'ять, якраз був період голодовки, у них була корівка, яка рятувала всю родину від голодної смерті. І п'ятеро дітей, і та маленька корівка, які треба було поділити, все це молоко для того, щоб люди вижили. І ще двоє дорослих людей батько і мати, і їхні, все це. Створювало певні труднощі, але в селі були люди, які жили ще важче, ніж батьки моєї матері. Приходили голодні люди, просили стаканчик молока. Бабуся була доброю людиною, але говорила, плакала і казала, оглянься на моїх діток п'ятеро в хаті, років маленьких, і мені треба їх пригодувати, немає нічого дати. Тоді Голодна людина сідала на порозі, і казала: оце буду сидіти, поки ти мені не винесеш, хоч чарочку молока, не піду від тебе. І бабуся зі сльозами в хату, дійшла в хату, наливала півстаканчика молока і виносила людині ті, щоб вона не померла з голоду. Але часто були випадки, що виходила за ворота і бачила, то там людина померла, то там людина померла. І казала мені, моя мама, що навіть ніхто тоді не дивувався і не лякався. Якщо побачиш, що людина померла, померла, ти померла. Потім їде під воду, збереться ти трупи. І нікого ніколи ніколи не цікавило. Яка яка сім'я? Яка історія в те людини? Люди просто зникали, зникали як тіні, і тінями стали тільки в 32-33 роках понад 10 мільйонів українських хліборобів, які помирали без вкусника хліба, такі списки померлих від голоду, жахлива ілюстрація злочину Москви проти України. А ще вчителька, яка жила в нашому селі Галина Павлівна Проценко, якось розповідала мені таку історію. На Кутку Гаманівщина жила жінка. Вона була вдовою без чоловіка, і дітки в неї були в голодовку, майже всі померли. І ось одного разу їй передають із дитячого будинку. У нас у селі був дитячий будинок, куди збирали діток, ну, як дитсадок свого часу. І з дитячого будинку, прийди, забери дитинку, бо вона умерла. Пішла вона в мішок, вкинула ту дитинку, принесла додому. Немає вранці, жінка не вийшла на роботу. Пішли до неї додому, подивитися, чому вона на роботу не вийшла. А вона сидить уже не при своєму розумі, а в печі горить вогонь і вариться м'ясо дитинки. Так та жінка і не прийшла до тями. У ХХ столітті на багатих українських чорнозимах фіксували факти не тільки трупоїдства, про які нам розповіла співрозмовниця, а й людоїдства, в тім числі і в тодішньому нашому районі. Голод доводив людей до відчаю, до божевілля. Одного разу моя бабуся в Тодосі розповіла дуже страшну історію тих часів голодомору. Як її сусідка, якої було п'ятеро діток, просили щось їсти, просили, але вони замовкали. І цей перепочинок давала матері хоч чуть-чуть успокоїтися. Вона думала, що і чим накормити. І ось одного разу вона не могла вийти, плачу дитини. Це був саме найменшенький хлопчик. Який весь час просив, дати щось тепленького або кусочок хліба. Йому було всього півтора року. І вона до нього підійшла і каже, скільки ти будеш просити, де я візьму тобі це і вдарила його молотком. Це страшно. Але ця людина вже від цього горя вона збожеволіла. Вона не винна в тому, що це так трапилося. Потім вона його пригортала, цілувала, відкидала, плакала сама, не знала, що робити. Цей процес він пройшов дуже-дуже тяжко. Вона кричала на все подвір'я. Діти всі теж кричали від цього болю. І сусідка, в якої було четверо таких діток, забирає четверо цих дітей. А самого меншенького, вже мертвого, звичайно, вона поховала. Приходив уповноважений, але він каже: її накарати, бо такий поступок над людиною це, це злочин. Не можна, тому що Бог їй вже наказав. Через три місяці вона помирає. Це страшна історія. Опис тих страшних історій, не містить, мабуть, жодна бібліотека. Але пам'ять народна вміщає. У свій час в Карлицькому районі було видано збірник спогадів очевидців або їх найближчих нащадків про ту українську трагедію 32-33 років. Збірник має назву Кагарлищина пам'ятає. Кожен рятувався від голоду, як міг. Як розповідала мама, дідусь мій, її батько Лука Якимович Масленко, він був дуже хорошим шевцем. До нього з усієї круги носили шити чоботи. І він, коли шив ці чоботи в ті голодні роки, він грошей не брав. Він сказав, принесіть мені хлібинку, або щось і І люди приносили, і таким чином був шматочок хліба в хаті. А він був такий турботливий, що міг і нічий день чити чого, так як батьки, прогодувати свою сім'ю. Ось така ще така ще історія, яка свідчить про те, що рятувалися кожен як міг. Чи не в кожному селі й місті України сьогодні є пам'ятники? Пам'ятні знаки на вшанування пам'яті жертв голодоморів. В музеях здавалось би, вже зібрано немало документальних матеріалів, але ще далеко не видно фіналу у копіткій роботі меморіалізації голодоморів. Мій дідусь Степан, прийшовши з війни в 45-му році, баючи заслуги перед державою, тим не паче, в 47-му році, коли я прийшов в голод. На нашу країну. Він не пішов просити милостині, не пішов просити ні в кого. Він виконував свою роботу, поки міг. І в жнива, 1947 році, місцевий бригадир, приїхавши додому, виникла потреба в працівниках при обмолоті зерна. Він прийшов до діда додому, так як той був спеціалістом на всі руки. І спитав бабусю, а де дід, чого не йде на роботу. А бабуся відповіла, каже, він лежить під кущем, жде своєї його Той полаяв діда, що, маючи такі заслуги перед державою, не звернувся за допомогою. От, сів на коня, поїхав на комору, з комори привіз торбинку пшона, олії, нехитрий скарб, якесь боросно. От, таким чином дідуся поставили на ноги. Від Підтримали, і він пішов на роботу. Так сім'я жила, перенесла цей страшний голод. А люди різні і ведуть себе по-різному, навіть і в найтяжчих обставинах. Одного разу якось заробітків мало було в дідуся, і бабуся вирішила піти на базар на ринок і купити хліба. Але ж грошей не було, і вона взяла якось одежину собі там святкову, яку вона носила тільки на свято. Пішла на ринок, виміняла цю одежину на хлібину, принесла. Як Матуся моя згадує, що хлібина як сонце, стояла на столі, рум'яна, гарна, велика. І всі дітла, дітлахи, всі п'ятеро їх, обсіли ту хлібинку, кожен же хотів скуштувати, бо хлібця давно не їли. І бабуся урочистої взяла ніч, розрізає хлібину, а там всередині за якась ганчірка і тільки облуда з тістечка. І бабуся взяла в руки ту ганчірку і заплакала. Аж у 2006 році наш парламент спромігся ухвалити закон про голодомор як про геноцид. Та й то ледь вистачило голосів. За сказали 233 депутати. Але українці й далі приводили до влади регіоналів та різні поблоки ОПЗЖ, які зневажають трагедію свого народу. Силу нам дає і наша пам'ять про минуле, про поразки і про перемоги в нашій багатосотлітній борні з Московією, яка чинить нові злочини на нашій святій землі. У 33-му вистояли, тепер переможемо.